Слава Богу, брати і сестри, за дуже добру можливість, що сьогодні ми маємо прийти на це місце, послухати Слово Боже, прославити Господнє ім'я, місце, яке ми будемо сьогодні читати. Друге послання святого апостола Павла до Тимофія, третій розділ, з першого вірша і, я думаю, п'ять віршів. Знай же ти, що, е, знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Знаєте, спокуса кожного, можна сказати, спокуса кожного проповідника, який стає на це місце, стати і сказати щось таке цікаве, щось таке, що людям буде приємно послухати, люди будуть раді, раді послухати, знаєте, розказати щось таке, що е, людей якось звеселить, людей якось під, е, можна сказати, вони стануть раді після цієї проповіді, їм буде приємно це послухати. І е, така спокуса завжди існує. Кожен хоче стати, щось сказати таке, щоб воно було приємно для слухачів. Але, знаєте, є така річ, що можна боятися людей, які сидять і слухають а, проповідника, який говорить. А можна і боятися Бога, який також слухає, що говорить, можна сказати, його, це репрез... людина, яка репрезентує його, слово його за кафедри. Чи вона справді говорить істину, чи вона говорить якісь такі речі, які просто приємно послухати для людей, які їх слухають. І, знаєте, може сьогодні те, що я скажу, воно не буде дуже приємно послухати, але я думаю, що воно потрібно для мене і для кожного з нас. Тому що Слово Господнє, воно завжди було, знаєте, воно завжди було актуальне в житті людини, яка його слухає. Воно завжди було діяльне і воно продовжує працювати і до цього часу, хоча ми вже живемо в цьому двадцять першому столітті. І частично я, може, буду продовжувати те, що почав брат Микола говорити. І дивлячись на ці вірші, які ми бачимо в цьому розділі, замітьте, що говорить п'ятий вірш. П'ятий вірш каже, вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися.
Часто ми можемо подивитися на це, подивитися на світ, який окружає нас, людей, які живуть в цьому світі, які є безбожні люди, невіруючі люди, не вірять в Бога, не вірять ні в небо, ні в пекло, вони не вірять ні що. Ні в ангела, ні в духа, нічого не визнають. І ми можемо сказати, ну, Павло писав про цих людей. Але коли ми глянемо на п'ятий вірш, він каже, вони мають вигляд благочестя. На перший погляд, якщо подивитися на них, здається, що вони є віруючі люди. Вони, може, ходять до церкви, в них на поверхності виглядає благочестя. Але всередині вони відреклися сили Його. Так як в книжці «Подорож Пілігрима», коли е, приводить е, цей розтлумачувач, він привів е, Християну до, до садку, і він показав їй дерево. І він каже, от дивися на це дерево. І воно було дуже гарно зверху, але всередині воно все згнило. Тільки осталася кора. І він каже, так само є багато людей, які вони є гарні наверху, вони мають цей вигляд благочестя, але всередині вони згнили, нічого там немає. І так само в цих людях. Але знаєте, в мене було, чи Бог мені дав багато часу останніх декілька тижнів обдивитися багато чого, обдумати, аналізувати, багато чого передивитися. І знаєте, я так багато думав і прийшов до висновку, що одна з великих проблем, яка сьогодні існує серед християнського світу, і серед християнського світу тут, в Америці, це те, що він пише перше. Каже, він каже, будуть бо люди тоді самолюбні. На саму першу, на саме перше місце, саме перше, на що він саму велику увагу, самий більший акцент звертає, він каже, будуть бо люди самолюбні. Вони будуть самолюбні, вони будуть любити себе. Вони не будуть дивитися на когось іншого, але для них я це буде на дуже великому місці, на дуже піднятому місці. І ці люди будуть самолюбні. І знаєте, Біблія говорить до нас такі слова. Якщо ми подивимося друге Коринтян, друге Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. І дивіться, що говорить Біблія. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі.
Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути? Павло закликає коринтян, і він каже, випробовуйте себе. Зробіть, в англійському перекладі написано test yourselves. Зроби екзамен себе, чи ти є в вірі. Випробуй себе, чи ти є в вірі. І він каже, хіба тільки що ви не такі, якими ви мали бути. Сьогодні слова Павла так само актуальні до кожного з нас, як вони були цих декілька тисяч років назад. Вони такі самі для нас. Випробуй себе, передивися себе, провір себе, зроби над собою цей екзамен, цей тест, чи ти є в вірі. І знаєте, просто декілька таких, можна сказати, провести екзамен і просто перевірити е, своє життя. Знаєте, Бог не просто він, е, Біблія не просто ставить якусь проблему перед нами, але коли Біблія ставить якусь проблему, вона також дає вихід з цієї проблеми. І для кожного з нас, е, знаєте, сьогодні є час, щоб ми могли подивитися і перевірити своє серце, перевірити себе, чи ми справді є в вірі. Випробувати себе, випробувати своє серце, випробувати своє ходження перед Господнім лицем і подивитися, чи справді на правильній дорозі стою я сьогодні. Чи може десь я звернув чуть-чуть. Небагато, але, знаєте, навіть малий уклон корабля заведе його в зовсім іншу сторону. Одного разу я проповідував про десятину, потім підійшли до мене люди і сказали, ну, ти неправду сказав, через те, що ми працюємо, ми працюємо на, цю, на ці гроші, і цей час, який ми вкладаємо в ту десятину, ми також віддаємо для Бога. Але, знаєте, мені прийшло на пам'ять одне місце з Біблії, я так думав над цим, і е, в Матвія, там сьомий розділ, просто е, каже, що не кожен, що, сьомий розділ, там двадцять другий, двадцять, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій вірш, каже, що люди прийдуть, і вони що скажуть? Кажуть, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, ім'ям Твоїм чуда великі творили. І що він скаже? Відійдіть від мене, я ніколи вас не знав.
А ми думаємо, і багато людей думає, що ми зможемо прийти перед Боже лице і сказати: Господи, Господи, ім'ям Твоїм ми десятину давали, і ми війдемо в Царство Небесне. Дуже небезпечне положення, дуже страшне положення, коли люди прийдуть і скажуть, що ми пророкували, демонів виганяли, чудо великі творили, і він скаже, я ніколи вас не знав. А люди думають, ми прийдемо, скажемо, я давав десятину, і Бог мене впустить в небо, в Царство Небесне. Небезпека, небезпека заключається в цьому вдуманні. Часто люди, які, можна сказати, люди, які, на превеликий жаль, знаєте, суспільство, в якому ми живемо, і люди, які нас окружають, вони теж є самолюбні. І коли людина живе серед такого суспільства, яке є самолюбне, воно починає впливати на неї. І дуже часто церкви стараються підстроїтися, люди стараються підстроїтися, вони говорять, ну, ми хочемо бути такі, е, такі ну, приємні для тих людей, які нас окружають, ми не хочемо дуже сильно відрізнятися. Але Біблія закликає християнина, щоб він справді відрізнявся. Ми не можемо зміняти світ, ми не можемо зміняти людей, які живуть кругом нас, якщо ми від них зовсім не відрізняємося. Але, на превеликий жаль, суспільство і люди, і їхнє життя, яке, які окружають нас, воно має набагато більший вплив на нас, ніж ми маємо на них. І самолюбність цих людей починає впливати на християн також. І це починає проявлятися в християнському житті. Це починає проявлятися в мені і в кожному з нас воно починає помаленьку проявлятися, тому що воно все так окружає нас. І багато часу, багато зусиль, багато старання ми починаємо жити для себе. Ми, все, що ми робимо, все, для чого ми віддаємо свої старання, стає я, я, я і ще я. І люди часто не, зам... не, не бачать. Вони не замічають цього, вони думають, ну все добре зі мною. Я приходжу деколи в церкву, здається, я поклоняюся Богу, але я живу для себе. Божа справа, Боже діло, воно десь дуже далеко від мене є. Хтось, нехай хтось інший це робить, нехай хтось інший над цим старається, а я буду продовжувати жити для себе. Тому що я стою на першому місці, а Бог десь далеко.
І, знаєте, це дуже легко перевірити і подивитися, скільки часу я віддаю для Бога, скільки часу я віддаю для того, щоб молитися за когось, для того, щоб е, піти комусь розказати про Бога, скільки для того я вкладаю часу, вже не говорячи про те, що е, ходити, ходжу я в церкву чи не ходжу. Це може, чи може я прийду в, це, в середу е, на служення, чи не прийду, чи е, в п'ятницю на молодіжне, чи не прийду. Хоча е, в це Івана, перше Івана написано, перший розділ, сьомий вірш. Перший Івана, сьомий розділ, перший розділ, сьомий вірш. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. На превеликий жаль, зараз пішло таке вчення, і воно починає розширятися і навіть по наших церквах, слав'янських церквах, що ну, я буду читати Біблію, я буду слухати проповіді, я до церкви не буду ходити, я буду продовжувати християни, але це я все зроблю вдома, а, і а, до церкви мені не потрібно ходити. Таке вчення починає розширюватися і по американських, і по наших церквах. Але Іван пише, каже, що ми маємо спільність один одним. Ми маємо спільність один одним. І те, що ми живемо для Бога, те, що ми справді християни, показує, що ми маємо любов до наших братів. Воно якось нас стягує, воно якось ми, стара... ми любимо один одного, ми стараємося зібратися разом. Ми не просто, знаєте, якусь відбувальщину робимо, що ми прийшли до церкви, ми прийшли в середу, чи ми прийшли на молодіжне, чи кудись інше. Ні. Але це, це є в нашому серці, воно нас стягне один до одного, і ми маємо цю любов. Ми хочемо це зробити, ми стараємося це зробити, це для нас є дорого. А щось інше вже ставить під питання наше християнство, ставить під питання, чи справді ми пізнали Бога, чи просто ми називаємося християнами. Знову ж таки, ми можемо це зробити і перевірити наше серце. Як в мене любов до братів, до сестер? Чи в мене воно існує, чи може його нема? Чи може диявол охолодив наше серце і наше серце відвернулося від Бога? І ще одна річ, <clears throat> що можна замітити, коли господар роздавав таланти, і вернувся раб, який нічого не зробив. Він нічого не зробив, він приніс цей талант, якого він закопав. І дивіться, що каже господар до нього. Це Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять п'ятий розділ і двадцять четвертий, двадцять четвертий, тридцять п'ятий, ну, декілька віршів, з двадцять четвертого вірша прочитаю. Підійшов же той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти ждеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото має своє. І відповів йому пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тобі, тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би їх, взяв би з прибутком своє. Значить, дивіться, що стається. Цей раб приходить, він віддає таланта, і пан, дивлячись на нього, аналізуючи це, що цей раб зробив, він виносить діагноз проблеми цього раба. І він каже: рабе, ти був лінивий і ти був лукавий. Ти стараєшся за, за, закрити своє лінивство своїм лукавством. Ти говориш, ти, раб приходить, і в нього вже є історія перед паном. Ну, пане, я знав, що ти був такий, ти був сякий. Я не захотів нічого зробити через те, що ти був такий жорстокий пан. Але це просто обман цього раба. Він своїм лукавством закриває свою лінивість. І він просто стає, і він виговорює відговорку для свого пана. Але пан бачить через це, і він каже: слухай, твоя проблема заключається в тому, що ти був лінивий раб, ти не хотів нічого робити, тобі було лінь щось зробити з цим талантом. І так само, на превеликий жаль, дуже часто Господар дає кожному з нас таланти. Він не обділив ні одного раба. Але що ми зробили з цими талантами? Як використав кожен із нас цей талант? Як використав я свій талант? От питання стоїть перед кожним із нас. Що ми почуємо від нашого Господаря? Чи ми взяли і закопали цей талант? Чи ми взяли його десь сховали? Чи ми його використали? Чи ми вжили його для слави нашого Пана, для слави нашого Господа? Чи ми щось в нашому житті зробили з нашим талантом? Чи ми пустили його в хід, і що ми могли прийти і сказати: слухай, Господарю, ти дав мені оцей талант, але я пустив його в хід, і от ще інші п'ять талантів я придбав для тебе. Чи ми зможемо це сказати перед Господнім лицем? Знаєте, я зрозумів і дуже так, е, так ну, можна сказати, дуже сильно це зрозумів, що ми можемо пристати перед Господнім лицем в будь-який момент. Хоча, може, ми молоді, може, ми ще, здається, нам е, довго ще жити, але це може статися в будь-який момент і дуже швидко, в щитані секунди. І кожен із нас не є застрахований проти цього. Ми не можемо сказати, ну я склав заповіт зі смертю, що такого не станеться зі мною. Ні. Це може статися дуже швидко. І як ми пристанемо перед нашим Господарем? Бог дає нам час перевірити, передивитися своє життя, чи справді я став самолюбною людиною, я перестав працювати для Бога, і я починаю тільки працювати для себе. Я починаю віддавати свій час для себе. Все, що я роблю, тільки я і я. Чи може я працюю для Бога і віддаю для Нього свої старання, свої зусилля, свій час, своє здоров'я, я все віддаю для Нього. Як ми пристанемо перед своїм Господарем? І знаєте, що стається? Яка, яка, яка проблема і яка небезпека лежить в тому, що людина стає самолюбною людиною? Микола вже читав це місце, де Бог попереджав Каїна, каже, що перед твоїми дверами лежить гріх, але ти, каже, пануй над тим. Ти пануй над тим. І завжди перед нашими дверами старається гріх, старається чатувати. Але Божий заклик, пануй над ним, пануй над ним. Не просто дозволь, щоб він панував над тобою. Знаєте, рівень самолюбства, він завжди росте. Коли ми читаємо Римлянам перший розділ, ми бачимо, що все, що там описує, воно показує, як людське серце, як недобре спорчене людське серце працює в людині. І воно помал, воно починає з маленького, з маленького, ще більше, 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 і до кінцевого результату воно доводить, і воно доводить до смерті. До смерті доводить, і не просто фізичної смерті, але й духовної смерті людини. Що людина попадає в те місце, де вона ніколи б не хотіла бути. Воно доводить до ідолослужіння. Ми дивимося, знаєте, і те, що сталося тут в Америці, знаєте, все, все легалізують гріх, легалізують різні такі речі. Але чому заключається корінь цього всього? Воно заключається в цьому, що людина стала до того рівня самолюбною, що вона почала поклонятися собі. Ми дуже часто думаємо, ну як ізраїль, ізра, ізраїльтяни могли построїти собі бичка і поклонятися йому? Яке велике ідолослужіння! Люди ставили якихось богів, якихось ідолів, ваалів, вони поклонялися цим богам.
Але на превеликий жаль, поклонятися собі, робити ідола з себе є набагато гірше, ніж поклонятися бичкові. Це є набагато небезпечніше, ніж поклонятися якомусь ідолові. Тому що людина починає поклонятися собі, Бог стає десь е, в стороні. І я, воно е, не є просто неживий бичок. Воно ніколи не остановлюється на просто, ну, це остався ідол, який стоїть, він не дихає, він не говорить, він не їсть, він нічого не може зробити. Але серце людини, якому людина починає поклонятися, воно є живе. І воно веде вищого, вищого, вищого рівня цього е, заблудження, цього ідолопоклонства. І в кінцевому, і в кінцевому результаті ми бачимо всі ці гріхи, які проявляються сьогодні в суспільстві. Вони стають нормою суспільства, вони знають просто, ну, це нормально, це немає проблеми, це окей. Але Бог завжди дуже жорстоко карав за, за ідолослужіння. Дуже жорстоко. Не, не зробиш собі іншого Бога, він говорить. Не зробиш собі іншого Бога, якому ти будеш поклонятися. Але людина шукає собі, і вона собі знайшла себе. І в кінцевому результаті це доводить до, коли ми дивимося, ми дивимося на Содом Гомору, ми дивимося на інші, на інші місця, де проявлявся цей гріх. І цей гріх доводив до великих наслідків, що Бог знищував це місце. Велика небезпека допускати самолюбність до серця, допускати, допускати цього через те, що воно в кінцевому результаті заведе нас до смерті. Воно знищить кожного з нас. Воно починається з маленького, але воно виросте до великого і воно знищить кожного з нас. Небезпека. Біблія попереджає нас, Слово Боже попереджає нас, щоб ми дивилися на себе, дивилися на своє серце і бачили. І якщо ми це бачимо, Біблія дає нам відповідь, вона дає нам вихід з цього. Шостий розділ пророка Єремії, шістнадцятий вірш. І написано такі слова: «Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, і нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі». Господь каже, зупинися на дорозі своїй. І не просто зупинися, а й подивися, де є добра дорога, давня дорога.
і нею ідіть. Зроби якусь справу в своєму житті. Стань, подивися, роздивися, знайди добру стару дорогу. І не просто знайди її і скажи, ну, я знайшов. Але навернися з своєї дороги і йди по ній. І знаєте, коли ми сьогодні бачимо, що справді в нашому серці стало це, це самолюбність, це, що ми віддаємо багато часу для себе, ми живемо для себе, всі старання йдуть для себе, все йде для себе. Коли ми це бачимо, коли ми це розуміємо, ми можемо це справити. Ми можемо це справити. Для нас є, дається час, для нас дається можливість, для нас є цей добрий день. Бо сьогодні день спасіння, сьогодні день благоприємний, він не є завтра. Ми можемо зупинитися, подивитися і вернутися на добру дорогу. Бо в кінцевому результаті наше недобре серце, воно заведе нас до смерті. Воно нас знищить. Його плід є смерть. Плід людського грішного, спорченого, недоброго серця є смерть. Брати і сестри, сьогодні є добрий час, сьогодні є добра можливість, ми можемо це справити. І допоміг би нам Господь і Бог, що ми могли перевірити, справді зробити екзамен, зробити тест себе, щоб ми побачили, куди ми йдемо, що ми живемо, чи проявляються ті речі, які, про які говорив апостол Павло в своєму посланні в нас. І що ми могли це справити? Бог хоче, щоб кожен із нас це зробив, що ми стали працювати для Його таланта, для Його ниви, для того, щоб коли ми прийшли, ми не були посоромлені з, на, з нашими талантами, але щоб ми справді могли почути, що добрий і вірний раб, війдете в радість свого Пана. І щоб ім'я Господнє через наше життя прославилося, щоб люди побачили в нас Ісуса Христа. І щоб люди не просто побачили, але щоб вони сказали, що справді я хочу бути таким, як Він є, таким, як є вона. Я хочу змінити своє життя, і я хочу жити для Бога. Нехай Богові буде вся слава, Йому нехай буде подяка за все повіки. Амінь.